Дня.
З Новим роком!
Доброго. Прекрасного, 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 прекрасного.
З новим щастям, з Різдвом, з Різдвом, всього найкращого. Доброго дня, з Новим роком.
Доброго дня.
Радий бачити.
Доброго дня.
Е, Олег Васильович, це керівник обласної організації Радикальної партії.
Куприєнко моє прізвище.
Купрієнко, так.
Хомрача Дмитро Петрович.
<laughs> Ми знаємо, ми знаємо.
Я про те, що мені мене тут знають.
Вон подарунки несемо е, дітворі. У нас, у нас сьогодні не політичний захід.
Ну пішли, пішли. Е, е, Олег Андрійович, у вас є е, три хвилини зараз ми в машину, хай вони несуть подарунки, а я тільки вам покажу те, що у, нем, чого немає в других районах області.
Вітаю, Петро Петрович. Поїхали.
Поїхали? Давайте, однією машиною.
Що Андрію Миколайовичу?
Ніхто, ви заносите до мене в кабінет.
Хай підходить. Ви не познайомилися із Степаном?
Пішли, ви зі мною. Олег, Олег Валерійович, Олег Валерійович, на тридцять секунд, будь ласка.
Зараз він, він підтягнемо його. Пішли. Володимир Михайлович, зараз він приїде, я вас хотів познайомити.
А нехай машина стоїть на місці.
Він, він тут вже.
Нехай машина стоїть на місці.
Хай стоїть, я з Петром Петровичем поїду.
Та ні, хай апарат магніт і лазеротерапії. І, і те, що, те, що не є у всіх клініках, можете зняти. Іспанські штани. У Чернігівській області є тільки, оце так називаємо це, називається лімфатич, лімфатичної детоксикації.
Оце?
Так? Є він тільки у другій міській лікарні, в лікарні Хваля.
Угу, угу.
Більше нема ніде. Дуже це те, що є самий писк. Отриманий коштує, чеський коштує п'ятдесят вісім тисяч, отриманий за благодійний кошт.
Оцей чешський, так? Да?
Оце чеський. Я в, в жодному районі їх нема.
Ну, бачите, молодець. То вам можна позаздрити.
Далі що? Далі. Значить, дівчата, вибачайте, ну, витрати, не будемо ми передягатися зараз. От зал лікування фізкультури і тренажери. Саша, велосипед це зрозуміло, показуй. Бистренько показуй. Що це робиться? Ти бачили такі по, по телебаченню? Це в основному жінки е, займаються, щоб було красиво тут і особливо ось тут. Сашенька, показуй. Оці апарати нам подарувала, зараз здивуєтесь. Е, фірм, концерн, концерн Ніко фірми Mitsubishi Motors Україна.
Ого.
А вони розположені, їхній штаб на пароход, на пароплаві, на пароплаві трьохпалубний біля, біля е, річного вокзалу. Вони, ми з ними вже, давай, давай, давай сюди. Ми з ними працюємо вже більше десяти років.
Так, це ми працюємо до семи
І приходять, люди приходять.
Вы заставляете пациентов?
годин. Ми, ми працюємо, це доска Євмінова.
Угу, угу.
Чули, розказував Дмитро.
Знаємо, так, так.
І далі, масажний кабінет. Кабінет масажу.
Угу.
Масажистка працює.
Угу.
Працюємо дві зміни. Ну і саме головне.
Дякую.
Ну і саме головне, що якщо ні уголок я забрав, дав свого кабінету, тому що в кінці... Е, не, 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 ні, не, ні, Василь Васильович, не, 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 не було грошей купити.
Уже не помещаетесь. Уже не помещаетесь.
Але після того, як жінки, після того, як жінки вспотіють, вони йдуть туди, в душову кабіну, гаряча
Ні, ми подивились на зріст медсестри, так точно не поміщається.
Тепла вода.
вода, туалет, все. А потім на мій диван, де, де колись я сидів.
Сіли відпочили.
А потім уже
Сіли відпочили.
Да.
А потім знову
Оце я хотів показати тут.
А, а, ну супер.
Ви молодці.
А ви кажете, довгобуд був. Скільки ви його робили?
Був довгобуд, ми його,
Молочна кухня. А ви його за скільки зробили цей?
ми його зробили за скільки, за десь, ні, які вісім місяців.
Вісім місяців.
Ми, не почали, ми його почали будувати,
Ну, не менше.
Двері закриті.
ми почали будувати за чотири-п'ять місяців ми зробили.
Скільки обійшлось по ціні?
Значить, по ціні він обійшовся вартісті е, десь до двохсот тисяч.
Вартості? Угу.
Із них, е, із них е, третя частина благодійні кошти.
Угу. А то кошти місцевого бюджету, так?
А це кошти місцевого бюджету.
Дівчатка, до побачення.
До побачення.
Усього найкраще.
Було приємно познайомитися.
Дякую.
Ми обов'язково поспілкуємося.
Я поїду, щоб ви зустрілись, поговорили, послухали його, він вам розкаже, що до чого, яка з мого боку підтримка треба, ми будемо тут.
Я
А нам головне завдання, що якщо ми запустимо цю програму і це дасть можливість додаткові кошти до місцевого бюджету, робочі місця, так слава Богу. Тому я вас познайомив, поговорите, а, а потім, да, а потім будемо дивитися, як рухатися.
Ми визначимося. Вийдемо на вас.
Домовились, дякую.
Біля райради.
А зараз отут, а, не їдьте нікуди.
Та ми зараз п'ятнадцять хвилин.
Ми зараз тут, а, я десять-п'ятнадцять хвилин ми їдемо, а ви працюєте.
Подарунки вручимо.
Доброго дня.
Доброго дня, доброго дня, да, да, да.
У нас до вас велике прохання. Ми хочемо вам передати від молоді Менщини листа за
Доброго дня.
Е, це по цих хлопцях.
По, по всіх хлопців,
по цих хлопцях.
Знаю, знаю, знаю.
які я телефонував.
Велик,
То, що ви мені писали,
Да, да.
велике,
А
то, що ви
велике
я вчора вам
дзвонили.
прохання.
дзвонила.
Ось, ось хлопчик, який там був, який там все бачив.
А, я отримав, да.
Мій син там був і дуже-дуже просив. Син поїхав на роботу, бо треба було. І дуже просив, щоб я до вас звернулася, щоб
А що це цілий пакет?
Ой, там дуже багато.
А, це ваше, це інше питання.
Там, да, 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 що, да, да, інше.
щоб ви нам чим, чим зможете, допоможіть, щоб підняти цих хлопців.
Допоможемо обов'язково, да. Да, да.
Дуже гарні дітки, дуже.
Знаю, друга лікарня, місто Київ, опіковий, республіканський опіковий центр.
Опік... Опіковий центр.
От Володимир Михайлович мені подзвонив.
Це було там минулого тижня. Тут же написали звернення. Я тут же урядову телеграму до Міністерства охорони здоров'я попросив, щоб взяли на контроль. Особисто переговорив з Бахтєєвою, це голова комітету по охороні здоров'я Верховної Ради. Вона зв'язала з головним лікарем, який займається оцього опікового центру. Тобто там це питання тримають на контролі. Але я розумію, що крім того, що тримають на контролі і надають цю необхідну медичну допомогу, і ще фінансова треба допомога, ліки, і бо я от хлопця цього із Прохорів, Сергій Ухо, Прохорида, який теж там опіки були, ми його вихаджували, і я знаю, що це таке. До речі, врятували його. То я сподіваюся, що ми так само цих молодих хлопців допоможемо і все буде нормально.
Будь ласка, до- допоможіть. Дуже гарні дітки, дуже з гарних сімей.
Домовились. А з ким тримати зв'язок? Оце Олександр, да?
Е, Ось, о, ось, о, Міщенко Олександр, Міщенко Олександр.
Mm-hmm.
Я вам дзвонила на вашу мобілку, ви не відповідали.
Mm-hmm.
Ви, м- мабуть, злякалися, що я за дитсадок за Волоськівський просила знову.
Ну, може, я десь на зустрічі був. А що просили?
Ну, я там завідуюча дитсадка, може, ви
Та ні, ну проблема,
А я зараз
подумали.
проблема та.
проїжджав нормальний дитсадок.
Да, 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 гарний.
Ні-ні-ні-ні. Я коли не беру трубку, це значить, що я десь або на зустрічі, або ще що-небудь. А так я беру.
Будь, ла- будь ласка, допоможіть.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Допоможіть, чим, чим, чим зможете.
А ви з Волосківець приїхали, так?
Е, Ні, я живу у Мені, я живу у Мені.
А, ви тут живете. Бо я тільки що проїжджав, дивився на дитсадок.
Я живу у Мені, а там же працюю, а е, дитина моя теж там була, буквально три хвилини, як вона ви- вийшла від тіля.
Ага. Ага. М-м.
А ці дітки пострадали, їх там було одинадцять чоловік.
М-м.
А в інтернеті пишуть всяку чепугу, всяку гадость там, що ну, це гарні дітки, гарні.
Який ужас.
Просто у Мені в нас мало є куди діткам піти. І вони пішли, там було відкриття сауни, тихеньке таке відкриття, не афіширували нікому.
Ну, понятно. М-м. А як же так стало, що взірвався котел?
Ну.
Ходім.
А там були якісь дозволи, все інше?
Та ніхто нічого там не було.
Саморобний без дозволів зовсім.
Саморобно все зробили без ніяких допусків, без нічого.
Який ужас.
Міська рада
Ну так за це ж
Ну,
нікуди не
відповідати треба.
безперечно, але ж.
дивиться, крім своїх карманів.
Міська рада?
Міська рада, територія міської
Да,
І
ради.
да.
е, жи- жителі, жителі
Відкрита сауна без
Да, так
мене
жодного дозвільного
як у нас.
бояться, що це буде
Сьомий рік.
документу.
безнаказуємо, що знову там погра... е, вигра...
То треба міського голову сажати в тюрму за це.
е, виграють гроші. Усі, усі жителі мене проти цієї сауни, проти того, щоб
Сьомий рік у нас.
Давайте я, по-перше, я підключусь і вже
вона працювала.
Я вас
підключився, і буду допомагати цим
Не впізнали.
окремо спитаю, чого ви сюди прийшли.
хлопцям. Це перше, да? Батькам передайте від мене
Ну, так а що робити?
Ну, так а ви не знаєте, коли документи потім підуть?
слова підтримки і хай тримаються.
Передамо.
Да.
Так воно до мене прийдуть.
І будемо підтримувати.
Я знаю.
Телефон мій знаєте, адресу мою знаєте, тримайте мене в
Я знаю.
І там е, ви дуже дружите з дев'яносто
курсі справи. Що треба, будемо допомагати.
Дай дала.
п'ятим кварталом. Може, може б замовити словечко, може б
Я з ними дружу.
Судячи з того, що там розказують, нам, мабуть, не дуже.
вони, вони яку копієчку е, зможуть.
Я з ними дружу. Зважаючи на те, що вони про мене показують, то скоріше, що я з ними не дружу, ніж дружу.
Ви, ви, б- Ні, вони, вони гарно показують.
Мене гарно показують.
Пару раз показали, вам подобається, да?
Вам, подобається,
Спочатку показали.
Ні, ну я була там передача, Олег Валерійович.
Давайте, тримаємо зв'язок.
Мабуть, то ви не
Дуже, дуже
Домовились,
все бачите.
просимо, дуже просимо.
буду допомагати. Олександр, тримаємо зв'язок, з Новим роком тримайтесь. Будемо Бога просити, щоб все було нормально і будемо допомагати.
Уже хлопці в церкву ходили, куди тільки не ходили.
Домовились. Будемо допомагати.
Будь ласка.
Добре. До зустрічі.
Добре. До побачення.
Тримаємо зв'язок. Адресу знаєш, телефон не знаєш. Пишіть, дзвоніть, заходьте. І тримайте мене в курсі справи.
Добре, добре.
До зустрічі.
Доброго дня. Доброго дня. З Новим роком, з Різдвом.
Ну давайте. А от можна дітей зібрати в одну купу? Ні, підождіть, пожалуйста. Давайте, де, де найбільше діток в ці палати, Ірочка, де? Давайте.
Дайте подарунки ж.
Даю. Тут.
Дівчатка, доброго дня. З Новим роком, з Різдвом вас.
Добрий день.
Один тримайте, потім заберу.
Ні, ні, давайте два, три.
Да, на це два.
Тут наші маленькі, тут наші
Тримайте.
Тільки ж не всі йдіть.
Одненьке наше.
А ні. Це ігрова кімнатка, і тут одні самі маленькі, маленькі пацієнти лежать окремо.
А, а мама його?
Мама, це
Мами нема.
відмовник.
Так, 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 так.
Та ви що?
Відмовник. Кореспонденти, не заходьте до маленьких дітей. Відмовник. На вас інфекції сидить більше, ніж на вулиці.
Привіт, малий. Хлопчик, дівчинка.
Хлопець чи дівчинка, Іра?
До грудних.
Є. Хлопчик, хлопчик.
Я ж не А звідки?
Іра звідки?
Ось Максим.
Осьмаки, але вже він домовлений на будинок дитини.
Куди? На Чернігів?
На, при, на, на...
Прийомну сім'ю. Прийомну сім'ю.
Привіт.
А в прийомну сім'ю?
Так, так, так.
Прийомна сім'я буде.
А куди? Куди?
Ми. Куди?
Ну, Чернігівський район.
Привіт.
Чернігівський район.
Як звати малого?
Денис.
Скільки йому?
Два місяці.
Я... І мати відмовилась від дитини.
Так, так. Кинула вона за ці місяці, навіть не появлялася.
Денис, ну давай, щоб тебе все було добре.
Це не та е, родина, у них там багато прийомних дітей.
Виростеш, виростеш і все буде добре.
Вони у Чернігівському районі живуть, е, там я не напишу.
Сім'я є, да, прийомна сім'я.
Але сама по собі оце ігрова кімната. Коли телевізор є, відеодвойка, там показується, як буває.
Що, що, ти дивишся на дядька Олега, да? Дивишся, тобі, ти такий красивий, ти такий красивий. І бачите, ти тихенький який, да? Ти такий красивий.
Приймемо.
Непривичним.
Різному залишається.
Молодець, молодець, дай, дай п'ять. Отак, о, отак, о, отак, о. Два місяці. І давно він у вас?
Да. Ну так, з дня народження.
А, з дня народження, тобто вона родила і залишила.
Дня народження, да. Да, да, ставила і все.
Ну давай, щоб тебе все було добре. Молодець. Молодець.
Да.
Бідні діти.
Ірина, куди?
Бачите, отак народили і, і, і залишили. Давай, да? І дивиться за мною. Я йду, а він за мною дивиться. Хай ти мій красень. Да, да, я тобі сподобався, ти мені теж. І очима веде за мною. Ой, ти мій красень, давай, щоб все в тебе було добре. Будеш в сім'ї, тебе візьмуть.
Нічого, ще якусь палату.
І буде хороший хлопчик.
Ну, по всім палатам не буду, решта оставлю мама розпитується.
Пока. Пока. Да? Да.
Ще два беріть, тут двоє.
Олег Борисович.
Доброго дня. З Новим роком, з Різдвом.
Ляшко Олег Володимирович, народний депутат.
Подарунки від Діда Мороза.
Вітання.
Тримайте, малеча. Красень. Астик. Привіт. От подарунок тобі від Діда Мороза.
Здравствуйте. Проснеться, скажете, що Дід Мороз приходить.
Хорошо, добре.
Так. З Новим роком вас все найкраще, не хворійте, одужуйте, щоб все було добре у вас. Щасливо, радий вас бачити. Так. Дітвора, одужуйте.
Давайте ще в одну палату, а решта залишиться.
Доброго дня, з Новим роком.
Тут, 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 тут. Тут я ліжко. Доброго. Доброго дня вам. Доброго дня. Вітає з наступаючим Новим роком народний депутат Олег Ляшко.
Доброго дня. Отак, це від Діда Мороза подарунки малечі. Так, так, теж проснеться і... Ось так. Е, давно ви тут?
А тут вийшли, видно?
Ні, не там.
Ну, я надію, що ненадовго.
Тут вийшли, Іра, да?
Ну, мы тоже думаем.
У коридор да хай зайде.
Тут хтось є, немає?
Є, заходьте, ось, мама вийшла.
А, хай, хай спить, хай спить.
Та ось мама, заходьте сюди.
А, щоб все вас, щоб все було добре у вас.
Мама.
Одужуйте давайте. Це ви з малим, так?
Мама ось.
Да?
Мама ось.
А, обидва?
Многодетная.
А, доброго дня, з Новим роком.
Ох ти! А звідки ви?
Від Діда Мороза подарунки.
Даніловка?
З Різдвом всього найкращого. Ну, тримайте. О, о, так. Хлопчик, дівчинка, дівчинка. Давно ви тут?
З вчорашнього дня.
А, ну давайте, щоб ненадовго. Так, от, одужуйте. А ви звідки? А, Даниловка. Е, я був у вас же ж.
Я знаю, мы приезжали.
Так. Так що вітання передавайте людям, щоб все, щоб все було добре.
Спасибо, так, хорошо, спасибо. Добре.
А ви звідки?
Майна.
Мене. Ой, одужуй давай, красунечка. Одужуй. Всього хорошого вам.
Так, поправляйтесь, не, не прийде.
Так, хай, хай, хай вам щастить. Щасливо.
У нас навіть папи лежать, дали подарунок. Ну, дали. Дали. Дали подарунок, дали вже, так?
Точно дали? З Новим роком, все найкраще.
Добре.
Ви недовго тут. Да, що?
А там
Як звати? Вікторія, понятно. Да? Вікторія. Все, щоб було хорошо. Хай вам щастить.
Злякала чуть-чуть.
Та нічого, нічого. Хто... Не кожен же день депутат ходить. Е, щоб все було добре і хай щастить в новому році.
Дякую.
Щасливо. До побачення.
Іра, скільки залишиться ще вам тут треба? Ще одна мама.
Всі залишилися.
Одна і там двоє, троє, троє.
І там троє, да, оставалися ще.
Ага. Тут тут було там водички.
Доброго дня. З Новим роком.
Тут одне?
Народний депутат Ляшко, я думаю, ви вже знали його, так?
Бачите? Бачите, як почув, що від Діда Мороза, очі відкрив зразу. Так? Привіт, красунчик, привіт. Давайте. Ви давно тут?
Это...
Ага.
Так.
Малий захворів, так?
А ви де?
Ну, дуже так, щоб все було добре. Тримайтеся, да. Хай вам щастить. А як звати малого? Владислав. О, а в мене донька Владислава. Да. Так що давай, Влад, щоб все було добре.
Дякую.
Скільки йому?
Сім місяців буде.
А моїй ось дев'ятнадцятого грудня вже десять років Владі.
О, так вас уже великий. Ми маленькі.
Да, да, да. Да, так що Владислав і Владислава. Ну хай росте, щоб, щоб все в тебе було добре, Влад. Давай, щасливо. Щасливо, все найкраще. Тримайтесь. Владі. За мене в Менському районі проголосувала більшість, і тому ми повинні опікуватися і не забувати. У нас відбулася розмова нещодавно з головою районної ради Михайловичем Нижинським, де ми обговорили питання, значить, найактуальніші для району. І мені приємно, що у нас складується нормальна співпраця із місцевою владою, бо вибори пройшли, життя продовжується. Ми всі спільно повинні діяти для того, щоб вирішувати ті питання, на які сподіваються люди, бо вони для того нас всі обирали. І тому ті п'ять мільйонів спільно з місцевими органами влади узгодимо перелік об'єктів, поділимо, освоїмо, і життя на цьому не закінчується. І далі будемо допомагати. Зараз разом зі мною приїхав один із інвесторів, який має план створення курортної зони у Менському районі.
Прізвище
Стефанович, Андрій Стефанович. От е, після нашого зараз візиту до лікарні відбудеться зустріч у районній раді, де вони обговорять ці питання, і я думаю, що будемо рухатися далі. Є можливість створити нове комунальне підприємство, яке якраз буде займатися цими питаннями. Це додаткові кошти до місцевого бюджету, це створення робочих місць. Тобто це те, що, чим ми маємо займатися.
Мабуть, як зелений туризм,
Так, саме, ні, саме створити як курорт.
а як курортне місто.
От дивіться, ми чуємо Моршин курорт, ми чуємо ще якийсь курорт. Чому, щоб у нас не було Менського курорту, і щоб вся Україна знала, що в Мені є курорт, є вода, правильно, є вода.
Так, так. Ну, у нас було, була чудова встреча, але там зараз неоднозначне питання.
Ну, правильно, але де та остров зараз? Я маю на увазі статус. Це курортна зона, це спеціальний статус, де відповідні там і податкові платежі, і Інвестиційна складова і так далі. Тобто, щоб ми надали статус курортної зони саме частині Менського району для того, щоб залучити сюди інвестиції. Бо інвестиції якраз йдуть на розбудову курортів. І коли на мене вийшли, оцей Стефанович, він створив уже курорти і в Криму курортні зони, і в Одесі, і так далі. Коли він вийшов на мене з ініціативою, звичайно, я спершу згадав про Мену, бо в нас отут чудове місце, степ і все інше, і треба все це піднімати, бо колись воно було, а сьогодні все загуло. Так от, якщо ми зможемо це відродити і створити отут курортний куточок, це буде, буде дуже добре. І хай всі люди з України їдуть і приносять сюди свої гроші, залишають, а ці гроші йтимуть до місцевого бюджету, щоб вирішувати ті проблеми, які тут є.
Дякую
До побачення, всього найкращого, з Новим роком вас.
Если можно, такий оптимальний снимочок.
Будь ласка. Да, давай. Отак. О, о, отак.
Я за
Отак.
А як тебе звати, дружище? Діма?
Матвій, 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 а звідки ти?
А, Матвей. Рідке ім'я красиве.
А, Ушня, отак, бачиш, Дід Мороз і до тебе прийшов. Так що всього тобі найкращого і не хворій.
Матвійко.
Одужуй давай. Од... Одужаєш? А якщо будеш слухняний, якщо не хворітимеш, то і на наступний рік прийде Дід Мороз і знову принесе подарунок.
Будеш слухняний?
А, да. Ото.
О, молодець.
Ото. Щасливо, всього вам найкращого. І людям в селі вітання від мене. До побачення.
З Новим, з Новим роком, меняни!
Скорочений штат роддом.
Я е, щиро радий вітати на Менській землі.
Роддом, тому що
Е, скажімо, б- щиро перебувати. Мені приємно перебувати на Менській землі. І, шановні меняни, е, ви всі для мене рідні. Я вже допомагаю Олегу Валерійовичу шість років, і Менський район прикипів до серця, ще починаючи від коли головував Микола е, Михайло Петрович Кот, і зараз Володимир Михайлович Мінжинський з нами разом. Ми сподіваємося, все зробимо, щоб в новому році меняни трошки відчули, що вони е, підтримали Олега Валерійовича не дарма.
в індивідуальному порядку у нас криша виготовлена на ці, на ці два будинки.
Проєкт.
На проект. Повністю проект документації. Це сімсот сорок тисяч.
Ну.
Надо, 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 надо роддому, і він тече.
А там тече?
І вже чекаємо три роки. І проект чотириста тисяч заміна металочерепиці просто. Тут шатровий дах, так? А там заміна черепиці. І третій проект у нас, ми на районній, на сесії районної ради прийняли програму «Житло для медиків», тому що у нас мінус тридцять сім лікарів не вистачає із ста семи. І це не найгірша ситуація, тому що така ситуація у всіх областях. Е, і Треба, треба буде допомога, я думаю, може не з цих, тому що тут же багато бажаючих. Саме головне нам за, за, дахи.
Мільйонів на лікарню заплановано грошей?
Але проєкт на ці, на, ми е, два домики, проєкт, виготовлення проєкту сімдесят тисяч і починати їх будувати. Ну, тому ми окремо з вами житло для, для лікарів на території лікарні.
Житло для е, лікарів.
І ще, Олег Валерійович, передайте Бах, Бах, Бахтєєві, що чи Міністерство охорони здоров'я, і вона хай розглянути питання слідуюче.
Бахтєєв.
Любимо ми чи не любимо радянську владу, я до неї абсолютно повертатися не хочу. Але в ті часи молодий спеціаліст приїжджав до, в лікарню або в школу приїжджав вчитель, він повинен відпрацювати три роки.
Три роки.
У мене сьогодні, в цьому році, у мене проїх ушло три молодих, які приїхали, місяць попрацювали і уїхали.
Поїхав.
І проїхали. При тому, що зробили? Академія Шупіка після дипломної підготовки, яка там на, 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 біля Бабиного Яру.
Да, освіт. І знаю, знаю.
Значить, рішенням ректорату прийняли, що туди в клінічну ординатуру треба поступати, після відпрацювавши три роки, маючи характеристику керівника, а там у них за рішенням ректорату можна приймати кого угодно. І вони приїжджають, мовчки їдуть.
І вони так і роблять.
Ми так ніколи не вирішимо питання, питання кадрів на селі. Притом, уже не говорячи про село, я говорю про мене. Хірурги, травматологи, анестезіологи, педіатри і так далі.
Це питання повинно...
Це у нас ігнорується. Далі інше питання.
Василь Васильович, пригощайтесь.
Далі, будь ласка, кава на, на, на песку.
Олег Валерійович, у нього теж дві міністерські є програми.
Далі, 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 далі,
Та я докладав получ.
І ми просто були у, е, у карети.
далі. Десять, десять, Василь, десять, десять.
Петро Петрович, поки е, гаряче, напишіть, будь ласка, у те, що ви сказали про молодих спеціалістів, і
Ні, ми просто були у карети, він мені він.
Обов'язково.
скиньте мені на e-mail.
Обов'язково. Я пишу ректору.
Петро Петрович, слухайте сюди.
Да.
Це питання вирішується через Генеральну прокуратуру шляхом подачі одного позову про стягнення плати за навчання, і ніхто більше не поїде.
Я написав ректору Богомольця.
Буде депутатський запит від Олега Валерійовича.
Я написав... Прекрасно. Я написав ректору Богомольця. Богомолець, тобто ректор Богомольця е, каже, що а він вони від мене пішли і все.
Це не його компетенція.
Значить, далі. Я, нам, я, я не віддаю трудову книжку.
Не маєте права.
Значить, о, значить, він через півроку подає в суд, суд присуджує і да трудову книжку, виплати за, за півроку, де він гуляв, хто не знає де, і моральний ущерб.
Напишіть, будь ласка, мені скиньте.
Бо я все напишу. На ім'я Олега Валерійовича.
Це вирішується, я знаю як.